Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Китайські вчені з'ясували, що у людей, які активно зловживають переглядом коротких тік-ток-відео, спостерігається підвищена активність у зонах мозку, які відповідають за контроль емоцій. Дослідження також виявило структурні зміни в ділянках орбітофронтальної кори. Команда дослідників з Тяньцзінського університету залучила до експерименту 111 студентів віком від 17 до 30 років. Варто зазначити, що всі учасники були активними користувачами TikTok. Також науковцям за допомогою МРТ-знімків вдалося вивчити об'єм сірої речовини та синхронізацію нейронної активності. У результаті експерименту у 50% учасників розвинулося хронічне безсоння, знизилась якість сну, а час засинання, навпаки, збільшився на 40%. У багатьох учасників зросла тривожність. Половина студентів зіткнулася з депресією, яка вимагає медикаментозного лікування. Науковці також вивчили, як особистісні риси, зокрема схильність до заздрощів, впливають на негативне сприйняття соціальних мереж. З'ясувалося, що заздрість може підсилювати емоційні переживання та страждання, особливо коли людина бачить контент, який демонструє успіх інших. Спогади про жирну чи солодку їжу можуть безпосередньо впливати на харчову поведінку. Такого висновку дійшли науковці з університетів Пенсильванії та Південної Каліфорнії. Щоб дослідити роль нервової системи у розладах харчової поведінки, вчені провели експеримент на мишах. Під час дослідження на гризунах було виявлено, що частина лімбічної системи головного мозку, гіпокамп, окрім функцій пам'яті та просторової навігації, також відіграє ключову роль у регуляції харчових звичок. Дослідникам вдалося ідентифікувати дві групи нейронів – цукрові, які формують пам'ять про солодку їжу, та жирові, які посилюють мотивацію до споживання калорійної їжі. Фахівці також з'ясували, що під час споживання активізуються різні нейрони, тобто спогади про солодку та жирну їжу зберігаються окремо. Штучна деактивація нейронів призвела до значного зниження споживання сахарози та жирів. Водночас видалення цих нейронів мало суттєві наслідки. Гризуни втрачали здатність запам'ятовувати місце знаходження їжі, якщо були вилучені цукрові нейрони, тоді як видалення жирових нейронів знижувало мотивацію споживати жири. Аналіз даних національного дослідження здоров'я дітей показав, що фізично неактивні діти мають більший рівень тривоги та депресії, ніж їх фізично активні однолітки. У своєму дослідженні американські вчені зосередилися на даних дітей віком від 12 до 17 років. Саме у цьому віці найчастіше виникають психічні розлади.
Результати аналізу показали, що фізична активність 3 рази на тиждень зменшує ризик тривоги й депресії. Наприклад, у дітей з аутизмом, які займаються спортом від 4 до 7 разів на тиждень, депресія спостерігалася лише у 23% випадків. А у дітей без аутизму чи РДУГ ці показники були ще нижчі. Також малорухливі діти частіше відчувають сум. Ірландські вчені наблизилися до створення ліків від бронхіальної астми. Команда дослідників із ірландського Триніті коледжу з'ясували, що важливе значення у розвитку захворювання мають білки сімейства Каспаз, які задіяні у некрозі та запальних процесах. Взаємозв'язок між бронхіальною астмою та органічними речовинами науковці встановили завдяки експерименту на лабораторних гризунах. Раніше фахівці ніколи не пов'язували білки з розвитком недуги. Сучасні засоби допомагають лише пом'якшити симптоми хронічного захворювання дихальних шляхів. Тому у майбутньому наукове відкриття може допомогти у створенні ліків від астми.